Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій і Діана. Що ж, друзі, осінь майже вже скінчилась, тому я підготував для вас три рецепти осінніх коктейлів, щоб ви скуштували, поки є змога. І сьогоднішні коктейлі не про те, щоб зігрітися, а про те, щоб відчути осінь у кожному келиху. І перший такий коктейль це буде Autumn Rickey, осінній Рікі. Це твіст на коктейль Рікі з додаванням сиропа з корицею. Ну і перейду до його готування. І перший інгредієнт це буде джин.
О, класний початок, Андрію.
На цьому можна і спинитися.
Деякі наші підписники так і зроблять.
І його нам знадобиться 50 мл.
А далі так, і ще 50 мл поряд дати постояти разом там з оливочками, та? І можна пити.
Ну, в будь-яку пору року.
Так.
Так, наступний інгредієнт це буде сік лайма 25 мл. І останній інгредієнт це сироп з корицею. Робиться дуже просто, робите цукровий сироп з додаванням кориці. В принципі, все. Даєте трошечки настоятись і готово. 15 мл. Так. І доверху наливаю газовану воду.
І осінній Rickey готов.
Вітаю, друзі! Кожен раз так починаю. Так, осінні коктейлі. Я люблю такі пряні коктейлі, скажу одразу. Тому, мені здається, у цьому випуску мені сподобається все. Ну, а цей вже прям мені подобається.
Ну, скоро дізнаємося.
Джин, лайм, сироп з кориці. І що може бути краще? Ну, хіба просто джин і лайм. Клас.
Дуже смачно.
Угу.
Прям мені дуже подобається. Так кисло, пряно.
Ну і кориця тут в тему. Ну, прямо, типу, вона не заважає і підкреслює якось смак джину.
Так.
Мені так здається.
Та, дуже насичено, дуже приємно. Мені от прям подобається. Я б не знаю, нічого вже і не додав.
Угу.
Смачно.
Так. Він такий навіть і трошечки зимовий. Ну, не знаю, в мене от і такі більше пряності, вони асоціюються як із осінню, так і з зимою. Тому можна сказати, що можна і взимку такий коктейльчик пити.
Та, він такий легкий, але дуже насичені смаки такі приємні. Клас.
Прям дуже смачно. От джин класно відкривається. Мені прям дуже подобається. Ну, в плані він і так дуже ароматний, класно виражений завжди в коктейлях. Але тут найбільше моє було побоювання те, що кориця може, ну, так трохи заважати. Але такого нема. Супер. Чудовий коктейль. Приймаємо. Давайте другий.
Добре, перейдемо на другого. Так, перейдемо до другого коктейлю. І це у нас буде Apple Cider Whiskey Smash.
Вау, яка назва!
Так, довго, прикольно. І почну з бурбона. 60 мл. Наступний буде сік лимона 20 мл.
Медовий сироп 10 мл.
А за якими пропорціями ти робив?
3-1. Три частини меду, одна частина води. Тобто на 100 мл берете 75 мл або грам меду і 25 води.
Дякую.
Так, тепер м'ятка. Не зовсім осінній такий інгредієнт, але це все ж таки смеш.
Ну так. Але знаєш, зараз в супермаркеті можна знайти все, що хочеш, тому м'ята не є проблемою.
Та. Я беру одну таку гілочку, це приблизно там 8 листочків. Що візьму? Якісь вони малі. Отак стане. Ну і все, шикую. І доверху наливаю сидр. У мене газований, можна взяти тихий, сухий. Прикрашаю м'яткою і лимоном, забув сказати. Так, і Apple Cider Whiskey Smash готовий.
Так, я вже з соломинкою. Які очікування?
Кисло, солодкий такий буде.
Так.
Та медовий, медово-яблучний такий.
Ну, знаєш, отут прям, якщо там в попередньому коктейлі він був більш такий, я сказала, і зима, і осінь, то тут 100% осінь, по-перше, мед, яблука, знаєте, ну, це завжди осіння темка.
Ти що треба?
Боже, як смачно. Він кислий.
О, бурбон такий.
Так, але я думала, буде солодший, але ні. От він такий кислий, прямо як треба.
Ну так, тому що тут ж солодкого тільки трошки меду.
Є яблучна нотка. Ну так, але в тебе 3-1, тому я й так думала, що він буде солодкий. Бо бурбон теж такий, сам по собі солодкуватий напій.
Так.
В нього така солодкість. Тому я й думала, що він буде більш солодкий, ніж кислий. Навіть якщо ти додав туди і лимон, і сам сидр він сухий, а означає кислий. Але ні, він більше кислий, ніж солодкий. Але дуже цікавий. Класно бурбоністий, як ти сказав. Мені навіть цей, напевно. Блін, дуже складно. І цей смачний, і той смачний.
Ах, треба щось обрати.
А тобі як?
Мені, напевно, з джином більше подобався. Але це теж достойний, теж такий насичений смаки, приємні, ну, як осінні для мене.
Так, він осінній. От він прямо, ну блін, я точно знала, що він буде осінній.
Такий яблучно-бурбоновий з нотками меду, ну і кисловатий.
Угу.
Приємний. Але мені більш подобався джин.
Приємний. Так?
Та, там такі більш смаки зрозуміліші, не знаю, вираженіші. Тут трошки один на одного наклалось і трошки складніше.
Угу. Ну, але в поєднанні гарно. Ну, от ти сказав зараз, що наклалось смаки. Ну, я не скажу, що вони прям складно там якось зіграли.
Ні, ну просто там зрозуміліше, знаєш, там.
Ну так, просто ясно і понятно.
Та, тут більш складніше, тому мені.
Сподобався перший.
Та.
Добре, а сьогодні буде 3 чи 4?
3.
А, тоді ми дивимося останній рецепт коктейлю на сьогодні. І вже будемо визначатись, кому що сподобалось, а ви там собі записуйте, скріньте і готуйте.
Так, і останнім на сьогодні коктейлем, це вже буде теплий, зігріваючий коктейль, це буде Pumpkin Toddy, гарбузовий тоді.
Вау!
Так. Це якщо була гаряча вода, я зігрівав в келих. І коктейль робиться одразу в келиху. Починаю з житнього віскі, його знадобиться 30 мл. Наступний буде це коньяк або бренді 15 мл. Далі сік лимона 10 мл.
Наступний буде це сироп пряний гарбуз. Його можна зробити самому, як я, або купити. Манін точно робить такий. Може, якісь ще інші бренди теж. Як я робив? Зробив гарбузове пюре і зробив цукровий сироп 1:1 пропорції. Потім в цей сироп додав пюре гарбуза і спеції, ну, прянощі. Це була кардамон, молотий імбир, гвоздика, кориця і трошки ванілі. Екстракт. Потім я це випарював хвилин 10 і дав настоятись ще хвилин 30. І, в принципі, ось сироп готовий. Ну і процідив, ну це і так зрозуміло. Ну і всі пропорції, звісно, будуть в опису. І його знадобиться 20 мл. Далі кленовий сироп 10 мл. І останній інгредієнт, де він? Бітер ангостура 1 деш. Як завжди, даю більше, тому що в мене маленький дропер. Ну і все, заливаю це гарячою водою. І pumpkin toddy готов.
Теплий коктейльчик. Прям гарячкуватий такий. Ну, я люблю теплі коктейлі. <laughs> Тому, хотіла сказати, тому навряд чи мені не сподобається. Дуже смачно.
Так?
Я зробила маленький ковточок. Я зараз ще повторю, але дуже смачно. Дуже пряний.
Так, я думав, він, до речі, буде міцніший.
Максимально.
Хоча тут алкоголю, в принципі, 45 мл. Небагато. Але мені б хотілося трошки більше смаку гарбуза. Мені його трошки не вистачає, тому що він називається Pumpkin Toddy, тому має бути на першому місці.
Ага.
А на першому місці алкоголь для мене тут. А ти як?
Не знаю, мені всього достатньо. <laughs> Він класно пряний. Я не думаю, що гарбуз прям дуже суперово буде домінувати в коктейлях з алкоголем. Ти все одно будеш чути алкоголь.
Ну так, в принципі, ти права. Але він такий кисло-солодкий, алкоголь дуже приємний, як для мене.
Угу, так.
Ці алкогольні спирти не виділяються, просто смак алкоголю приємний, ну і так зігріваючий.
Угу.
Ну,
Є відверто погані теплі коктейлі, коли ти п'єш, і в тебе такий різкий, несмачний ось цей пари, напевно, це пари спиртозні.
Ну, так, спиртозні.
Та. Тут такого нема.
Так, тут просто суто смак алкоголю, такий ж кажу, приємний.
Так.
Сам тоді він такий, ну, насичений по спеціях, але ж кажу, як на мене, мені б хотілося більше відчути гарбуза, тому що назва та гарбузовий тоді, як я і сказав.
Ну, але якщо ось цей момент з недостатністю гарбуза опустити, то взагалі цілісний, класний, смачний коктейль.
Так, дуже смачний. Та, я не сперечаюсь з тим, що не смачний. Він дуже смачний, мені подобається по смакам.
Угу.
Але є нюанс. <laughs> Так.
Ну, дивись, який. Тобі прям все.
Так що давай обирати наших фаворитів.
Блін, мені тут всі коктейлі сподобались, мені складно визначитись. Вони три різні, на різний смак, на різний настрій. Два холодних, з джином класний, з бурбоном класний, теплий теж класний. Тут взагалі коньяк, ну, бренді, ти коньяк брав.
Так, я брав.
Ну, не знаю. До речі, що хотіла ще зауважити, от я взагалі не люблю пити коньяк. Мені мало подобається коктейлів з коньяком, але тут класно. От просто за той рахунок, що ти не відчуваєш ці...
Ну, тут житні віскі і коньяку трошечки. Тут більше житнього віскі.
Ну, все одно коньяк я відчуваю всюди.
Мені складно когось визначити на перше місце, ну, то через тоді, тому що він не може з ними, ну, стояти в одній категорії.
Ланці.
Та.
Ага.
А тому що він теплий, і мені тоді більш подобається через те, що він теплий. Мені хочеться зараз більш теплого все ж таки. А серед тих, і кого б я брав, то я б все ж таки джин поставив на перше місце, на друге Apple Cider Whiskey Smash.
Ясне діло. Ну, вже з подумавшим там минувшим часом, я теж прийшла до того, що з джином мені подобається більше, але і з бурбоном він теж смачний. То просто, якщо ви любите більше джин і хочете попробувати, то, ну, типу, попробуйте з джином. Якщо любите бурбон, попробуйте з бурбоном.
Ну так.
Але навіть якщо у вас такий різний смак, вам і те, і те подобається, тому вам і тот, і тот він зайде. Ну, блін, де логіка?
Ну, просто і з джином то і легше готувати.
Так, взагалі майже так.
Три інгредієнти. Ну, і газованою водою доверху, ну, четвертий.
Угу. Ну, оцей, напевно, найскладніший.
Так.
Там можна все купити, змішати, ну, я маю на увазі не бурбон. А тут досить багато інгредієнтів.
Ну, по суті, сироп теж можна купити.
Так, але все одно інгредієнтів тут більше.
Так.
Так. Тому він по інгредієнтах він складніший. Ну, але смачний гад.
Так.
Ось такі, в принципі, нагадки про осінь були. В принципі, мені здається, на будь-який смак.
Так.
І теплі, і холодні, і з корицею, і з яблуком, і з гарбузом.
Угу. Медом. О, хто має алергію на мед, обережно.
Ну, та, є ж гіпералергені, та.
Замінники. Так.
Тому можна викрутитись.
Так. Ви можете написати в коментарях, які коктейлі ви п'єте. От в осінні такі, можливо, вони теплі, можливо, холодні. Андрій давно не готував коктейлі від підписників. Тому діліться, що ви п'єте, пишіть в коментарях, ми почитаємо, Андрій приготує і ми попробуємо.
Чому б ні? Повністю погоджуюсь з Діаною. І ще хочу нагадати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані.
І поставити дзвіночок, аби нас не загубити і не пропустити наступні відео.
І до нових зустріч. Па-па!
Па-па!